Дистанція її приблизно 10 кілометрів. Складається вона з різних перешкод, і фізичних, і психологічних, все, що завгодно. Любі сюрпризи є. Тобто цього ніхто не очікує. Навіть самі ми, інструктора, ми цього не очікуємо.
Давай, давай, начався обстріл. Рух, рух! Ползком!
Все-таки можна це все пройти. Не так, як всі розказують, що це неможливо. Якщо є характер, то все можна.